Друзі, ще сьогодні відео орхідейне. Показую стан своїх орхідей 28 листопада. Цвіте на цьому орхідейному підвіконні три орхідеї. Але і вони починають відцвітати. Ось, наприклад, одна квіточка вже зів'яла, а інша ще цвіте, але вона теж, ця орхідея вже своє відквітла і можна зрізати квітконос. Даже залишати я не буду цей квітконос, він тоненький. Думаю, що його можна зрізати взагалі. Також на Будапешті, ось каскадик Будапешта, теж дві квіточки починає відквітати. Хоча там є ще бутон знизу Будапешта, але дві квіточки вже починає відквітати. Так само і на Санті-Росі ще є бутони на кінцях квітконосів, а перші квіточки починають відквітати. Стан орхідей ось такий. Всі квітконоси відквітли, я їх позрізала, я вже це показувала. Вони всі политі, але сьогодні хочу сказати про таке. Ось нові квітконоси. Ось, я вже їх подоставала з-під листочків, попідв'язувала до держателів. Це парфумерна фабрика. Тут у неї завжди коротенькі квітконоси, я їх не підв'язую. Ось цей раз вона буде квітнути на два квітконоси. І в багатьох, дуже в багатьох, ось новенькі квітконоси. Є квітконоси, які випустили на зимове цвітіння. Я зараз не маю чого показувати такої супер-пупер краси, тому що орхідеї зараз не цвітуть, але масово нарощують квітконоси. Так що, друзі, ждемо зимового цвітіння.